Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Ісусу! Ісус Христос воскрес! І Він прийшов на землю. Так Він і сказав: я не прийшов мирити чоловіка один з другим, ну, людину з людиною. Колись підійшли до Ісуса Христа і кажуть: Господи, скажи моєму братові, щоб він поділив зі мною наслідство моє. Христос каже: хто поставив мене ділити? Христос воскрес для того, щоб наші душі були спасенними. Христос прийшов на землю і був розп'ятий за гріх, для того, щоб спасти душу людську. Він не прийшов мирити, Він прийшов спасти. І Слово Боже нам каже, Він розказує про Воскресіння. І були люди, які не вірили у Воскресіння Христа. Ми споминаємо сьогодні цей день, і Євангелія вся прописана тим, що Христос помер за наші гріхи і був воскреслий в третій день. Я зачитаю Слово Боже. Це буде 1 Коринфянам, 15 розділ з першого вірша. Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я вам сповістив, яку ви прийняли, в якій стоїте, якою спасаєтесь, коли дотримуєте слово таким, яким я вам його сповістив. Якщо ж ні, ви повірили надаремно. Тут апостол Павло каже про Євангелію, яку нам сповістили, якою спасаємось ми. Ця блага вістка, вона нам і сьогодні звучить. Христос воскрес! Христос є шлях і істина, і життя. Саме головне, що Він подолав смерть, переміг її, і ніхто не зміг перемогти. То, що потеряно було в Едемському саду, потеряне вічне життя, його Христос вернув. Написано, Він став за нас жертвою. Слава Богу нашому! І далі нам Слово Боже каже, Найперше ж я вам передав те, що й прийняв. Апостол Павло не бачив воскреслого Ісуса. Вірніше, він бачив уже Христа після Його Вознесіння, після Його Воскресіння. І він був навчений самим Христом. І він розказує про Ісуса, бо його Дух Святий навчив. Найперше, каже, я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. Він був похований і третього дня воскрес, згідно з Писанням. І з'явився Кифі, тоді 12. Після того він з'явився одночасно понад 500 братам, з яких багато хто ще живе й донині, а деякі спочили. Пізніше з'явився Якову, а тоді всім апостолам. Тут апостол Павло розповідає, що Христос засвідчив про себе багатьом. Чому не всьому світу явився? Він явився тим, кого він вибрав, тобто учням своїм. Чому з'явився всьому світу? Тому що весь світ не повірив би в нього. Є така притча гарна, каже, коли багач був в аду, він каже Аврааму: пошли Лазара, щоб він засвідчив моїм братам про те, що є місто мучення. А йому Авраам каже, що навіть якщо хто з мертвих воскресне, вони не повірять. Але Христос з'явився тим, хто повірив. Були й невіруючі. Але Бог каже, що не будь невіруючим, а будь віруючим. Сила Воскресіння, вона перемогла смерть. Я зачитаю Слово Боже, як являвся Ісус. Ми сьогодні будемо говорити всі про Воскресіння. Це буде Іоанна, 20 розділ, з 24 вірша. Хоми ж одного з 12, званого, тут Дідімом написано, ну, це означає близнюк, не було з ними, коли приходив Ісус. Інші учні сказали йому: ми бачили Господа. Та він сказав їм: якщо не побачу на його руках слідів від цвяхів і не вкладу свого пальця в сліди від цвяхів і не вкладу свої руки в його бік, не повірю. Через 8 днів його учні знову були в домі, і з ними був Хома. Приходить Ісус, коли двері були замкнені, став посередині і сказав: мир вам. Потім каже Хомі: дай сюди свій палець і подивись на мої руки, і дай свою руку і вклади в мій бік, і не будь невіруючим, а віруючим. Хома сказав йому у відповідь: Господь мій і Бог мій. Ісус каже йому: ти повірив, Хомо, бо побачив мене. Блаженні ті, що не бачили й увірували.
Для нас звучить через тисячоліття сьогодні: блаженні люди, які не бачили і повірили. Повірили по-щирому, по-справжньому у Христа і довірили Йому своє життя. Це говориться про нас. Ми не бачили Христа, але ми вірою знаємо, що Він є. Але ми вірою йдемо до Нього. Ми вірою знаємо, що Христос воскрес, і Він розірвав пута смерті. Тому що, і найголовніше, Він розірвав пута всякого гріха. Він взяв всю вину. Людина, яка винувата перед Богом. Написано, Він прийшов примирить людину з Богом. Не людину з людиною. І людину з людиною примирить, а найперше примирить людину з Богом. Хоча Господь каже нам, щоб ми примирялися один з одним, не враждували ніколи, не сіяли війни один між одним. Особливо це стосується віруючих людей. Но найперше Христос прийшов примирить з Богом. І написано, Він розрушив преграду, яка стояла між Богом і між людьми. Преграда гріх, преграда смерть, преграда безвихідності. Її Христос розірвав. Коли Він з гробу встав, Він поразив в саму голову, поразив дьявола, тому що дьявол посіяв смерть. Він в Едемському саду обманув Адама і Єву, і він умертвив їх. Але коли Христос воскрес, це була нанесена побіда прямо дьяволу в голову наніс. І написано, що він забрав ключі від ада і смерті. Уявляєте, яку Господь одержав побіду? Сама більша побіда, що він забрав ключі від аду і смерті. І тільки Він може нас спасти від преісподньої, бо в нього це є. Але люди є інколи не йдуть. Є невіруючі, хоми невіруючі, які не йдуть до Христа. І за все своє життя не приходять, і в кінці вони опиняються в аду. Можна сказати, а чому так, якщо Христос має ключі від ада і смерті? Вони прийняли Христа. Вони не прийняли всім серцем Його і не повірили люди в те, що Він тільки їхнє життя. Хай нам Господь допоможе, щоб ми сьогодні зрозуміли всю силу, всю мощь. Те, що ніяка людина, ніякий правитель, ніхто з людей не змог побідити гріх, смерть, прокляття всіх побідив Христос. Слава Ісусу Христу! Амінь.